Тарас, я не знаю, чи, чи ти взагалі поділяєш такий ентузіазм з боку наших користувачів соцмережі, наших багатьох з експертів, які були декілька разів на нашій з тобою програмі, і колишні депутати, і всі просто на вип-, на випередки а, намагаються якось інтерпретувати це як абсолютно, знаєш, таке криголамну таку подію, а, що це справжній ультиматум, навіть попри те, що він там е, дуже необережно користується взагалі цифрами щодо Другої світової війни, як він визначає роль Росії, тут називає цифру шістдесят мільйонів, це абсолютно безглузда цифра, звісно, але все одне, а, при всьому цьому я збираюся надати Росії, чия економіка руйнується, президенту Путіну велику послугу. Погоджуйтесь негайно і зупиніть цю ідіотську війну. Як ти почув з Віталій Портников, вже деякий час наполягає на тому, що він не бачить, що, що Трамп має якісь важелі впливу, які не мав Байден, за винятком його рішення drill, baby, drill, тобто відкрити всі взагалі можливості, так, для дрилінга, як не знаю, як видобучі нафти, і збільшити видобучу нафти, яка і так вже є лідером зараз газу і нафти в світі, але ще це зробити і якось вплинути на саудів. Але також тут питання часу, скільки це займе часу. Я про-, я просто, ну, щось такого безпосереднього і негайного, навіть не двадцять чотири часа, але навіть двадцять чотири дні я не бачу, як він може заохочити Путіна. Чи ти поділяєш цей ентузіазм наших коментаторів?
Безперечно, у американського президента є безліч невикористаних важелів тиску на російську тиранію, і Дональд Трамп вже оголосив про той інструментарій, який буде використаний, а голова перехідного кабінету Дональда Трампа Вілкі попередив, якщо Путін не погодиться на умови, які були йому виголошені, а по суті це можна навіть назвати ультиматумом, наслідки будуть надзвичайно і надзвичайно жорсткими. Про це ж раніше попереджав і спецпредставник Трампа з питань України і Росії, відставний генерал, вісімдесятирічний Кіт Келлог. Як на мене, Америка не використала значну частину своїх можливостей.
Mm.
Це питання більше до попереднього президента. Але Трамп відомий своїм жорстким стилем керівництва, і він ніколи не зупинявся в розширенні санкцій. До речі, цього найбільше побоювався і Путін, який публічно, до речі, казав, що для нас президентом краще був би, звичайно, Байден, тому що Трампа ми знаємо, і Трамп без вагань використовує економічний тиск і санкції. Тому зниження ціни на нафту до сорока доларів, яку вже пообіцяв Трамп, це не є проблемою, це не є питанням довгострокової політики. Воно може бути досягнено буквально протягом одного кварталу. Трамп вже звернувся публічно до Королівського дому Саудівської Аравії з проханням збільшити видобуток. Він дав е, зараз нові концесії на видобуток нафти на території Сполучених Штатів. Всі ці е, свердловини були просто законсервовані, і це вигідне Трампові в першу чергу, тому що, обрушуючи ціни на нафту, він створює для себе великі економічні преференції для американського бізнесу, в тому числі дешевша нафта, дешевше виробництво американців. Трамп також відомий як гарячий противник зеленої енергетики і електроавтомобілів. Іронія долі полягає в тому, що його найбільший спонсор Ілон Маск якраз таки е, найбільший виробник електроавтомобілів в світі. Але Трамп має всі можливості, повторю ще раз, обрушити ціну на нафту навіть нижче сорока доларів за барель. От, більше того, він зараз замістить за допомогою скрапленого газу ті, значить, невеличкі лазівки, які до Росії досі використовувала. І американські С П Г вже на сьогоднішній день є монополістами в Європі. сімдесят відсотків газу це американський, і дев'яносто відсотків на німецькому ринку теж американський. Тому я оптимістично дивлюсь на реалізацію цих погроз, і я вважаю, що цей ультиматум може бути реалізований вже найближчими три-чотири місяці.
Mm, ну, ти знаєш, щодо потенційного конфлікту всередині адміністрації, він, він назріває. Багато хто так вважає, не тільки українські коментатори, американські, Нью-Йорк Таймс. Саме ти вже згадав про те, що тут така, знаєш, конфлікт інтересів з ще одним, да, дуже цікавим таким яскравим членом команди Ілоном Маском щодо і виробництва електромобілів, але також щодо імміграційної реформи, да, і скасування оцього скорочення так званих B-віз, це віза типу класу B. Це дуже таких е, йдеться про досвідчених і кваліфікованих працівників, фахівців. І він просто, знаєш, там тілом е, взагалі е, пригрожує просто лягти, аби е, ну, не дозволити е, от скорочуванню саме цієї візи. І тут Стів Беннон, пам'ятаєш такого, да, прибічник Трампа, е, який пересидів в тюрмі, до речі, він зараз впливовий в медіа, Стівен Беннон, він був його, він очолював його, кома, його кампанію передвиборчу. І він вже анонсував таку війну Маска, якого він вважає дуже-дуже небезпечним, взагалі ганебним у всьому. Цікаво буде над цим за, за всім цим споглядати. А, але також ти знаєш той факт, що Трамп все ж таки відмовився назвати Україну взагалі по імені, немає згадки про Україну в його заявах. Про це прокоментували оглядачі бі бі сі, і вони зауважили саме цю закономірність. З одного боку, пишуть журналісти, що це може бути сприйнято як сигнал про те, що думка Києва нікого не цікавить, але вони також пишуть, що але секрет може полягати в іншому, у тому, що насправді позиції України та США настільки близькі, що Трамп вирішив чітко про це а, не сигналізувати, що єдина людина, від якої залежить закінчення війни, це Володимир Путін. І от про це він саме а, і просигналізував. Я не знаю, чи ти з цим погоджуєшся, але цікаво почути це від ще чи чергова така інтерпретація. Знаєш, ми будемо чути багато таких інтерпретацій, тому що Трамп, він так і працює, да, на множинність інтерпретацій того, що він говорить.
Для американців зараз важливо, щоб європейці розподілили з ними фінансовий тягар за утримання американського контингенту в Європі, який досяг рекордної позначки понад сто тисяч військовослужбовців, не враховуючи обслуговуючого персоналу, зараз перебуває на території країн Європи. Трамп вже оголосив про плани скоротити американський персонал на двадцять відсотків, тобто близько двадцяти тисяч американських військових можуть бути виведені з Європи, що, звичайно, погіршить безпеку для НАТО і в Європі, зокрема. Причина: вони не хочуть збільшувати витрати на оборону, а Трамп вимагає зараз уже п'ять відсотків від внутрішнього валового продукту. Тоді як середній показник для членів НАТО за дві тисячі двадцять четвертий рік склав одна ціла дев'ять десятих відсотка. Тобто це в два з половиною рази менше, ніж те, що зараз вимагає новий американський лідер. Якщо європейці не поспішать, Трамп дуже швидкий на ухвалення рішень, і сумнівів в тому, що він виведе військових, немає. Причому він їх залишить, безперечно, я думаю, на території ключових країн-союзних, тільки кого він вважає для себе друзями, зокрема, не буде виводити з Польщі, думаю, не буде виводити з країн Балтії, а от з Німеччини цілком можливо, з Італії теж не буде, тому що там є особиста дружба з прем'єром Мелоні, це його політична союзниця. Тому все треба розуміти буквально. Якщо Трамп попереджає про наслідки, треба розуміти, що він довго не запрягає. Знаєш, така російське прислів'я: русский мужик довго запрягає, от, але їде дуже швидко. Ну, от про Трампа можна сказати, що те саме, що як ковбой він ухвалює рішення і імплементує їх тут і зараз. Тому треба прислухатися уважно до того, що він каже, і виконувати. Це як спілкування з американським копом. У тебе є п'ять секунд, коли він тобі дає певні команди, там вийти, виконати, показати документи. Якщо ти не виконуєш, тебе миттєво арештовують. Це стосується Путіна. Погрози вже озвучені.
Ультиматум вже озвучений, і якщо Путін не прислухається, а Пєсков сказав, що, мовляв, ми не почули ніякої конкретики, мовляв, це бла-бла-бла, яке було вже і раніше. І от якщо вони продовжують в такому ж дусі все це ігнорувати, для них наслідки неодмінно настануть. І наслідки ці будуть дуже і дуже для них погані.
Тарасе, ти знаєш, дуже швидко про Давос. Там відбулася дискусія з приводу прийому України до НАТО в рамках українського сніданку. В ній участь взяли е, на цей е, раз генсек вже Альянсу Марк Рютте, коли там минулого разу я його зустрічав і навіть е, зробив з ним селфі. Він тоді ще був прем'єром Нідерландів. Спеціальний посланець США Річард Гренел в гарячих точках посланець, він також там був. Рютте сказав, що Україні потрібні надійні гарантії безпеки, а, що також членство України в НАТО якомога швидше все ж таки відбудеться. Гренел, який доєднався через відеозв'язок, у відповідь сказав, ви стикнетеся з серйозними проблемами, якщо генсек НАТО говоритиме про приєднання України до Альянсу. Американці платять за оборону, і ви не можете просити американський народ розширити парасольку НАТО, коли нинішні члени не сплачують свою справедливу частку. Ну, це абсолютно така класична трампівська позиція від цієї, від цієї людини. Нічого нового тут ми не почули. А справедлива частка, то йдеться про дві, дві, дві відсотки, які витрачають на оборону е, країни-члени НАТО, мають витрачати, але навіть зараз ми вже чуємо про іншу цифру, да, п'ять відсотків, що це буде, так, п'ять відсотків, що дві вже, ну, це просто абсолютно недостатньо.
П'ять, так.
Але ти знаєш, я побачив просто світлину в твоєму Фейсбуці, така, знаєш, жалібна така світлина, де ти зітхаєш в такому непрямому сенсі слова, і світлина там, де ми були з тобою разом, ти сидиш на, на, напроти вікна на, в потязі на шляху в Давос. І, і звісно, ані ти, ані я з цього е, разу не потрапили. Я, взагалі, твоє взагалі відчуття, як ти пам'ятаєш цю е, взагалі подію, чи як на тебе вона не втратила взагалі свої, своєї релевантності в нашому е, дивному новому світі?
Пітер, ну, я думаю, що говорити про Давос і повернення туди ми з зрозумілих причин зможемо тільки після завершення війни в Україні. Це зрозуміло абсолютно. Те, що там повинно, потрібно бути для нас, як для професіоналів в медіа, це теж абсолютно очевидно, тому що це наша з тобою нормальна робота, і я дуже хочу, щоб ми повернулися до цієї роботи, тому що для нас дуже важливо саме після завершення війни, коли треба буде шукати гроші на відновлення України, коли треба буде заручатися підтримкою великих інвесторів, нам потрібно буде просувати Україну з тобою. Тому наша робота журналістська, вона буде ще більш важливою, ще більш важливою.
От, я не маю можливості уважно стежити, звичайно, за зрозумілих причин з тим, що відбувається в Давосі. Якісь е, ключові виступи я дивлюсь в запису, от, передивляюсь, потім перечитую, і я розумію, що зараз Давос повертається, що зараз його значення в двадцять п'ятому році набагато більше, ніж навіть в попередні роки, тому що дуже серйозні виклики перед світовою безпекою, тому що Давос – це не тільки про економіку, він ніколи не був тільки про економіку, це про велику геополітику, звичайно, теж. І повертаються серйозні виклики для світової економіки взагалі. Ми бачимо, скажімо так, небезпеку. І коли ми з тобою на одному з останніх Давосів, пам'ятаєш, записували інтерв'ю із роботом, пам'ятаєш, роботом, я не пам'ятаю, як її назвали.
Угу, так, так. Жіночка така, робот-жіночка. Роберт, я забув, як її звали, да, така красива жінка, лиса.
Тоді це, знаєш, виглядало, ну так, такі забавки. А зараз вже через минуло скільки, ну, років чотири, мабуть, зараз уже, дивись, постала серйозна небезпека.
Чотири, п'ять.
Небезпека штучного інтелекту. Анонсований проект Stargate. Три найбільші корпорації, дві американські, одна японська, інвестують сто мільярдів уже, а весь проект буде інвестовано понад п'ятсот мільярдів доларів. І штучний інтелект, насправді, це дуже корисна річ, але вона дуже небезпечна, розумієш? І тому це теж серйозний виклик. І можна іронізувати скільки завгодно, але фільм «Термінатор» з Арні Шварценеггером, він чітко показує, чим може закінчитися втрата контролю за штучним інтелектом. І це якраз той майданчик, де ми повинні з тобою бути, в тому числі для того, щоб все це висвітлювати, і для того, щоб е, говорити, говорити з нашими е, візаві. Ми писали з тобою топів, ми писали президентів, прем'єрів, світових зірок, таких rockstars, да, світової політики. І от їм треба ставити ці питання для того, щоб вони давали на них відповідь, і треба вимагати від них чесної відповіді.